Алоха усім, друзі! На каналі Гейм Севен ми сьогодні розглянемо матч фіналу цьогорічного Євробаскета. Хто став чемпіоном, хто отримав титул ем ві пі, яку нову команду знайшов захисник збірної України Святослав Михайлюк. Все це в сьогоднішньому випуску. Але спершу хочу дуже подякувати всім, хто підтримує канал на Патреоні та в самому Ютубі. Ви мені цим дуже допомагаєте та мотивуєте. А також хочу нагадати, що найпростіший та найшвидший спосіб підтримати канал – це ваша підписка та лайк під цим відео. А тепер всім смачного, хто їсть, і вриваємось. Ну і почнемо ми з гри Німеччина проти Польщі. Останній шанс для німців завоювати медалі, хоч і бронзові, але вдома перед своїми вболівальниками. Дуже непогано в захисті починають обидві команди, поки свіжі ноги, поки є концентрація та фокус. В атаці Німеччина все-таки виглядає трохи краще, більш якісний у них вибір кидків. Шрьодер якраз забиває з дальньої дистанції, у нього сьогодні двадцять шість плюс шість асистів. Фойтман, прекрасна передача на того ж Деніса. Це сьогодні два лідера збірної Німеччини. Вони могли би вже мати досить значну перевагу, але в другій чверті німці не можуть знайти ритм, близько п'яти хвилин не набирають очки взагалі. Але все-таки вони знаходять свій кидочок і починають забивати те, що й мають забивати. Три триочкових влітає в кошик поляків, тринадцять нуль ривок від німців. І подивіться, яка прекрасна передача! Тачдаун пас від Фойтмана, у нього майже трипл-дабл, чотирнадцять плюс дев'ять підбирань і шість асистів. Поляки ж навпаки нуль із десяти мають здалеку в першій половині, і всього двадцять три поінти вони набрали протягом перших двох чвертей. І хоч ситуація доволі неприємна, та ще й у лідерів гра не йде, Слотер і Понітка влучили всього лише сім із дев'ятнадцяти з гри, але полякам немає чого втрачати, вони вмикаються повільно, але дуже впевнено скорочують відставання на рівний рахунок. Гарбач забиває триочковий, у нього дванадцять поінтів, Фойтман відповідає своєю трьохою. Прекрасно він зіграв у кінцівці, Шрьодер знову на Фойтмана, і той знову заряджає за дуги, запускає ривок одинадцять три від Німеччини, який поляки вже, якщо чесно, не зуміли осилити, тим паче Шрьодер знову під кінцівку тут розстрілявся, з дев'яти метрів трьоха заходить, з восьми метрів ще одну насипає, теж заходить, Шрьодер посміхається, бо розуміє, що збірна Німеччини здобуває бронзу на чемпіонаті Європи. Вітаємо, хороша гра від них, також вітаємо Польщу, прекрасний результат на цьому Євробаскеті, найкращі гравці на вашому екрані, а ми переходимо до головного матчу. Фінал! Фінал Євробаскету, друзі! Франція проти Іспанії. Команда дає декілька зірок гравців ен бі ей проти прекрасно збалансованої іспанської системи, яку створив Серхіо Скаріоло. І прекрасний початок від іспанців. Здавалось, французи просто розгубилися, адже не очікували такого агресивного захисту. Іспанці просто знищували їх на ногах і бігли та влучали свої відкриті кидки. Плюс дев'ять вже у першій чверті, дуже бадьорий початок, ну а в другій прям як у комп'ютерній грі. Хуанчо Ернагомес, він же Бо Круз, починає відвантажувати здалеку шалені шість із семи за чверть. Залітають спочатку відкриті кидки, а потім просто все. Зірка фільму «Хасл» роздавав, наче він у кіно. І подивіться вже на рахунок, але Бо Круз не зупиняється. Бам! Ще одна catch and shoot трьоха заходить. І більше двадцяти очок переваги мають вже у першій половині іспанці. І вже, здавалось, французи зовсім розгублені, але вони прекрасно знають, що на кону в цьому матчі. Тому вмикаються, нарешті вони змогли декілька разів відзахищатись, щось влучили. Фурньє класний прохід зверху на мінус десять скорочує відставання своєї команди. В третій чверті продовжують підопічні Вінсена Коле пресувати іспанців, які геть вимкнулися, мабуть, вже почали святкувати, як французи роблять ривок шістнадцять нуль і скорочують до мінус трьох. Але Бо Круз знову важкий кидок забиває, ну і втрати, втрати, які весь турнір докучали збірній Франції, і в цьому матчі також не обійшли їх стороною. дев'ятнадцять їх допустили французи, тридцять п'ять пропущених очок із них отримали у відповідь. І збірна Іспанії стає таким несподіваним, але таким харизматичним чемпіоном Європи. Найкращі гравці, друзі, на вашому екрані. Вітаємо іспанців, вітаємо французів зі сріблом. Скажу чесно, іспанці мені були до вподоби ще з групового раунду, адже їх баскетбол приносить колосальне задоволення. Те, як команда рухає м'яч, рухається без м'яча, як готова фізично, тактично і ментально, як класно підібрані кадри, і все це без жодної зірки світового рівня. Ну, окрім Бо Круза. Браво! Браво, Скаріоло, неймовірна робота. ем ві пі цього турніру був визнаний Віллі Ернагомес, який в середньому набирав сімнадцять і два поінти та шість дев'ять підбирань. У нього двозначний показник очок в кожному з дев'яти матчів турніру. Ну а в символічну п'ятірку Євробаскета, окрім самого Ернагомеса, потрапили його тіммейт Лорензо Браун, а також Деніс Шрьодер, Руді Гобер та Яніс Адетокумпо. Ну і також є ще декілька новин з приводу європейської баскетбольної першості. Україна, на жаль, вже точно втратила право на проведення матчів групового етапу Євробаскету дві тисячі двадцять п'ять. ФІБА нещодавно оголосила, що четвертою країною-господаркою групового турніру замість України стане Польща. Причини нам із вами всім відомі, це війна, і це вже вдруге за останні кілька років, коли через наших пришелепкуватих сусідів Україна не в змозі прийняти чемпіонат Європи з баскетболу. Вперше це було, коли Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять був перенесений з України через вторгнення рашистів на сході України та Криму. Але як би нам не було прикро, як би нам не хотілося побачити таке дійство вживу, я впевнений, Що після нашої перемоги Євробаскет обов'язково приїде до України, а може й чемпіонат світу. І ми побачимо нашу збірну та когось із зірок Ен Бі ей вживу. Ну а щоб цю мить наблизити, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ще однією новиною, яка вже стосується нашої національної збірної, стало те, що головний тренер Айнарс Багатскіс вже не головний тренер. Контракт із Федерацією баскетболу України у нього закінчився, контракт із Київбаскетом також, він у своєму рішенні не поспішає, сказав, що треба все обдумати, і це є цілком логічно та зрозуміло. Через війну ситуація в країні не дуже стабільна, вже не кажучи про баскетбол в Україні, тому Багатскісу можемо подякувати. Класна робота в збірній, наші хлопці молодці, крутий результат, далі більше. Ну і також давайте пару слів скажемо про лідера збірної України Святослава Михайлюка. Є новини щодо нього. По-перше, він став лідером європейського чемпіонату за середньою кількістю перехоплень за гру. В нього їх було два і два, дуже крутий показник, і це демонструє, що не дивлячись на досить середній рівень Свята як персональщика, він компенсує це в захисті своїм ігровим ай к'ю та дуже розвиненими баскетбольними інстинктами, завдяки чому він прекрасно читав гру та працював на лініях передач. І це дало свої плоди не тільки в топі за перехопленнями, але й в працевлаштуванні. Після того, як Торонто Репторс відрахували Михайлюка, буквально вчора стало відомо, що Свят знайшов нову команду. Команду Ен Бі ей, і нею стала франшиза New York Knicks. Деталі контракту поки що не розголошуються, але відомо, що угода не гарантована і терміном на один рік. Тому бажаємо Святу, не дивлячись на досить серйозну конкуренцію, закріпитись в новій команді Ен Бі ей, яка стане в його кар'єрі вже п'ятою. І як на мене, дуже круто, що Свят все-таки потрапив до ен бе а, а не десь в Європу. Все-таки рівень дуже відрізняється. Та й в старому світі Михайлюк завжди пограти встигне. Ну а на цьому, друзі, Євробаскет можна вважати завершеним. Дякую, що дивились. Тепер перемикаємось на баскетбол ен бі ей, тим паче, що до старту неймовірно цікавого сезону залишається рівно один місяць, і ми його з вами, звичайно ж, будемо оглядати тут на каналі Гейм Севен. А на сьогодні, друзі, у мене все. Підпишіться на канал, не забувайте підтримувати зе ес у і всім па-па!